Добрий день, малята! Подивіться, хто сьогодні до нас прийшов у гості. До нас прийшов ось такий малюк. Малята, але, як ви бачите, він брудненький, він грався на вулиці та забруднився. Малята, скажіть мені, будь ласка, де саме малят купають? У якій кімнаті? У ванній кімнаті, так, малята? А в чому? У ванні, так, малята, вас батьки також купають у ванні. Малята, ну ми із вами сьогодні сконструюємо ванночку, де ми помиємо нашого малюка. Добре? Я поки що його відсажу, і він буде чекати, коли ми зробимо для нього ванночку. Малята, нам сьогодні знадобиться, подивіться, пластмасовий конструктор. Ви можете взяти дерев'яний, можете взяти лего-конструктор. Та, малятка, губки. Але не для того, аби мити малюка, малята, для того, щоб нам зробити ванночку. Тому, малята, давайте будемо з вами приступати. Так? Беремо спочатку пластмасовий конструктор, малята. Це в нас цеглинки. Подивіться, ми одну ось так кладемо в нашу ванночку. Далі одну ставимо спочатку, ось так позаду, і попереду іншу. А наші губки, малята, будуть ось тут, де ніжки, і ось тут, де в нас голівка. Все, тепер ми беремо нашого малюка, малятка. Подивіться, який він брудний, так? Бачите? Голівка, ручки, ніжки, бо бігав, грався. І ми його опускаємо до нашої ванночки. І, малята, він у нас чистенький, малята, подивіться, навіть ще мокренький, так? Бо він помився, малюк наш. Все, малятка, я пропоную вам також зробити ванночку для, можливо, будь-якої вашої, у кого дівчат або у хлопчиків є якісь ляльки, або для якогось ще казкового героя, який у вас забруднився. Добре, малятка, все, ми кажемо вам до побачення і до нових зустрічей, малятка, бувайте!